Що робиться зараз в Україні? Зараз чистої води спроба нажитися на очікуваннях підняття ціни на нафту і нафтопродукти. Але ж брешуть наші заправники і брешуть наші авто, ті, які продають бензин і скраплений газ. Вони продають те, що вони купили по тій старій ціні.
Ага.
Це вони через два-три тижні, а то й через місяць отримають нафтопродукти вже по новій ціні. А ціна отак весь час іде, синусоїда, піднімається, опускається.
Ну, тобто закупили вони їх дешево, а продають вже дорого.
Вони закупили дешево, а зараз розказують, ви що? То раніше було очікування, що долар підніметься. Кажу, господі, що у вас така дорога ціна? Ви що, не знаєте? Ми заклали п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять. Так сорок долар був. Да? Кажуть, ні-ні-ні, підніметься. Так і тут. Перше, це чистої води жадібність. Я закликаю українців не піддаватися на цю паніку і не бігти купувати по такій дорогій ціні. Вона обов'язково впаде. Чому впаде? Тому що от є реальна економіка і є інформаційна економіка. Ми з вами живемо в економіці, образно кажучи, інформаційній, коли інформація формує ціну. Ціну повинно формувати виробництво і споживання. Якби це завтра сказали, що є тільки один Іран, який всього три відсотки світового видобутку нафту, є Росія, більш нікого іншого нема. Іран зупинив, росіяни потерли руку і підняли ціну. Но крім цього, є ще дев'яносто сім відсотків інших, які видобувають.